Від самих-самих маленьких наших. Це Кіті, яку я вчора забрала з ветклініки, яка дуже погано їла. <laughs> Дивіться, яка мокра. Водичку напилася. Це наша Амаль, оця новенька, що ми знайшли на вулиці. Кіті у нас вже була вакцинована одною вакцинкою, Амаль ми вакцинували. Вони дуже кричать поодинці, через те я дуже надію, що все буде добре, я їх з'єднала. Так робити не бажано. Ввиду того, що немає місць взагалі, і вони кричать сильно, да, в маленьких переносках. Ну, якось так, надію, що все буде добре. Так, що я вам хочу сказати, все нормально зараз. Бачите, яка Амаль, вона дуже така контактна. Якщо Кіті вона так, ну, просто на ручки, але не особо, може і саменька. Ось дивіться, як вона підросла. Її там глистогонили ще раз так, як треба, і все пройшло нормально. Дівчата дуже хитрющі, сухий корм, вони так, знаєте, ну там поїли та й все, дуже люблять паштетики. Тож, хто хоче допомогти їм на паштетики, діти чують собак, да? Взяти Royal Canin, оце кітен. Особливо ця кітічка, вона, ну, щось сухі так не особо, да? А от я паштет гастро поклала їм, те, що куплене для інших котиків, вона з великим задоволенням його з'їла. Бачите, дивіться, як виросла, да? Худа, правда, капець, но дуже надіємося, що вона поправиться, все буде добре. І ходять вони, до речі, в лоточок обидві, да, кітюшки? Обидві в лоточок ходять. Такі у нас новини. Дівчат забрала зі стерилізації, тих, що постарше. Принцеску потрібно лікувати, їй потрібно дати прококс від найпростіших глистів, можливо, через це вона вагу не набирає, бо візуально вона здорова. І зараз буду 5 кошенят глистогонити. Зараз вони вже поїли трошки, та й буду їх важити і давати. Наразі у мене сьогодні вормікіл, нічого більше немає, мілпразола немає, то будемо викручувати з того, що є. В принципі, я його вже неодноразово застосовувала, все було добре, да? Просто так поганенько видно, бо клійонка, да? Кись-кись-кись. Ох, ти така шлюка. І ти хороша моя дівчинка, хороша, лячкова. Да, кітечка я малька. Ось такі дві дівчинки, трьохцветки, да? Дві трьохцветки, ну це ж треба. Да, кітюньки? Тя, ну дуже хороші дівчатка. Дуже-дуже хороші. А зараз піду покажу вам Герду і Лолітку. Теж треба їх погодувати, да? Малявочки. Все у них добре. Да? Хороші, хороші дівчатки. Тож, о-о-о-о-о! Ей! Ви бачите, як вона голову просовує? Дуже великі дірки. Це така запасна клітка. Наразі немає інших, <laughs> але ви бачили, да? Не треба, щоб вона понімала, що можна отсюда Якось втікти, да? Все, тобі не скучно, ти не одна. Хоч не кричіть, знаєте, так просто на ручки, але хоч не кричіть. Ой-ой, і ти возмущаєшся. Ви ж поїли. Ой, возмущається. Красуньки, дівчатки, возмущаються. Да? От так вони. Немає ігрульок. Опа! Ха-ха-ха, понятно? Кіті щось невдоволена таким сусідством. О, ви бачите? Може, вона на туалеті сидить, я щось не знаю. Або вона просто невдоволена. Замовила їм такий шарик підвісний. Їсть, бачите, все нормально. Щоб вони могли гратися, да? Да, мої хороші. Може, вона в туалеті сиділа, там мішала. Зараз перевіримо. Поки у нас ось такі новини, все у нас добре поки що. Але дівчата продовжують шукати свої сім'ї. Дякую вам.